Ми вдячні Богові за можливість проявити увагу та підтримати найбільш вразливу категорію суспільства – літніх людей. 1 березня священнослужителі та волонтери Центру духовної допомоги відвідали будинок для літніх людей «Затишний дім» у місті Дніпро, в якому мешкає 50 осіб. Завдяки благодійній організації Samaritan's Purse ми передали десятки кілограмів продуктів харчування та 50 екземплярів Біблії. Пастор поділився словом віри, говорячи про біль та гіркоту, яку багато людей носять в собі, і про те, що Господь Ісус здатний зцілити кожного, хто шукає Його допомоги. Спільна молитва стала моментом, коли кожен з присутніх зміг відкрити своє серце перед Богом. Після цього ми разом співали, прославляючи Господа, а інтерактивні завдання допомогли оживити пам'ять та активізувати моторику літніх людей. Зустріч завершилась теплою атмосферою за чашкою чая з духмяними пиріжками, які з любов'ю приготували наші волонтери. Цей день нагадав нам про те, що справжнє щастя полягає в простих речах. І коли світло та радість прийшли до людей через слова підтримки, молитву та турботу про них, то ми самі отримали незабутній досвід споглядати, як Слово Боже народжує справжнє життя в серцях людей.